Компанія Green Way Auto привезла із Швейцарії ось такий потужний, економічний, надійний і дешевий в обслуговуванні автомобіль Volvo V50. Чому потужний? Тому що дивимось сюди. D3 і дві вихлопні труби, і спойлер. Це значить, що у нас двигун п'ятициліндровий двохлітровий вольвовський, 110 кВт, 150 кінських сил. Крутний момент 350 ньютонів. Ця невелика машинка до сотні розганяється за 9,5 секунд. І працює в парі з автоматом гідротрансформатором AISIN шестиступеневим японським. Ідеальне поєднання цього двигуна, потужності і передачі крутного моменту на коробку. Ну, хто не їздив на такій машині, рекомендую. Хто в темі, той розуміє, про що я говорю. Чому економічно? Тому що 4,5 літра по трасі, 2 літра 5 циліндрів. Цього двигуна 6 літрів масла заливається, 6,5 літрів масла заливається. 6300, якщо точно. Змішаний цикл 5,5-6 літрів розхід дизеля. І по місту на автоматі 7,5 літрів. Ось показники. Дуже хороші показники. І повірте, конкурентів в цьому класі з такими показниками, з таким двигуном коробкою, ну, вони десь позаду. Тим більше кузов. У Volvo найкращий кузов. Він не ржавіє, не гниє, немає здуття фарби, немає рижиків. У нас дуже-дуже багато Volvo. Гляньте, скільки їх. Гляньте вон там, скільки їх. На жодній ви не знайдете корозії. А чому? Тому що дуже якісно оброблений кузов. Ну, я маю на увазі лакофарбове покриття якісне.
Обробка кузова, там гаряче оцинкування, ну, спеціальні технології і так далі. Тому це скандинави. У них все на вищому рівні. Наприклад, ті ж самі елементи, де більше всього йде пошкодження по корозії, там от біля арок внизу, там, пороги, низ дверей. Якщо ми, наприклад, порівняємо з ВАГом, то тут все добре, тому що пластик, пластик, закрито підніще, там великі ущільнювачі, резинки і підкрилки, вони виходять прямо сюди, чітко виходять, закривають крила. Сколів на арках теж не буває. Ну, дуже-дуже-дуже рідко. Якісно, дуже якісно. Також цей автомобіль дуже хороший по шумоізоляції, по акустиці. І за якісних матеріалів, і таким європейським підходом до проєктування автомобілів. Є релінги. Хто просив релінги, будь ласка. Спойлер на трасі класна штука. Менше летить сюди, тримає, прижимає зад автомобіля краще. Ця машинка, повірте, по трасі, ну, одне задоволення. На любій швидкості ти надавлюєш і вона стріляє. На обгонах саме те. Автомобіль прижимає до землі, і він просто, просто, просто пливе по дорозі. Отак от близько максимально показую всі деталі, щоб ви зрозуміли, як класно виглядає зовні лакофарбове покриття. Автомобіль без ДТП. Резина гума Continental EcoContact 6 205 55 R16. Хороший дуже стан, можна сказати, як нова. Ще не один сезон поїздить. Зазори всі ідеально рівні. Все скло по периметру, навіть лобове, рідне, не мінялось. 2011 рік, рестайлінгова модель. Передок, решітка інша, там інші елементи всередині салону інші. Бампер без піскоструя, і капот, і фари, все добре. Є противотуманки, є датчики дощу.
Тепер подивимось салон. Комбінований салон, така тканина з прошивками, з вставками елементів шкіри. Красивий, стильний, якісний салон. І крісла ортопедичні. На далекій дистанції спина у вас боліти не буде. Перевірено на особистому досвіді. І це в кожній моделі Volvo. Шкіряний руль стан, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефона, гучний зв'язок, карти, складування дзеркал, всі чотири склопідйомника, комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Товсті карти, там такий серйозний наповнювач в дверях, такі поперечки від бокового зіткнення підсилені, сам кузов підсилений. Ну, ще багато різних штук, так, що стосується безпеки, все-таки Volvo номер 1 по безпеці. Почитайте, що таке CIPS. Ось ці пластик резинки, там накладки, ось ці всі елементи, які, ну, частіше всього зношуються і так далі. Volvo, ну, Volvo це ж преміальний бренд, тому вони всі дуже-дуже якісні. І автомобіль 2011 року, гляньте стан. Нічого не полиняло, нічого не вигоріло, не потріскалось і так далі. Ну, наприклад, ось ущільнювач, він як нова резинка. Ось. В інших брендів такого немає, такої якості. Тут наліпка не просто так наліплена, щоб не витиралось. Місткий багажник, як для такого класу. Ззаді парктроніки є, фаркопа нема. Тут войлок такий. Потім на кузов. Тут дуже класний ковролін якісний. Все це впливає на шумоізоляцію і на акустику. Тут підсилювач звуку. Якщо бампер, то він з такою накладкою йде. Це теж практично.
Гляньте, яка рівненька. Нічого ні градом, ніде нічого не побито. Хороший, хороший збережений стан. Ось тут розиночки всі на ручках, гляньте, вони ж рідні. І жодна не потріскана. Зимою не примерзає і захищає, тут не облазить лак. А подивитесь в інших брендів, того ж, наприклад, Вага, там зовсім все по-іншому буде. Тому і ціняться ці автомобілі. Гляньте. Крісло пасажирське так само регулюється, як і водійське. Вверх-вниз, підтримка колін, підтримка спини, там крутілки є. Ось тут дуже якісні матеріали, тут все м'яке, ніколи не тріскаться, не вигорає. Ну, немає такого, як, наприклад, Mazda 6. Отакі от тріщини тут ідуть. Монітор, пульт, навігація. Ну, для нас вона не зовсім актуальна. Але є. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. От дивіться, Volvo, да? В базі, навіть в базових моделях завжди буде двохзонний клімат-контроль. Завжди. Працює. Завжди буде круїз-контроль і шкіряний руль. І ззаді парктроніки. Навіть в базових моделях. В якого бренда ще такі потрібні функції, такі основні ключові функції є. Ось стан руля, гляньте. В ручному режимі можна переключати, шестиступеневий AISIN гідротрансформатор. Тут є AUX USB. Тут у нас якраз і переключення CD, AUX USB, радіо там і так далі. І дзеркало, гляньте, з автоматичним затемненням. І тут у нас дзеркало завжди з двома лампочками. І таке якісне, видно, що якісно зроблено. Потолок, як його там постукать, потрогать, відчувається там і шумка, і якість відчувається. Ось стан. Тут пенал. Спинка складується наперед повністю.
Так, подивимося ще двигун. Є теж що показати, розказати. Так, зараз заглушимо, прогрітий автомобіль. Заводимо. Ніяких помилок, ну, показує, що не пристебнутий, відкриті двері, інформація. Не закрив. О, ще й навіть 6,6 розхід палива. І це при тому, що в такому тест-драйв режимі городському, там вона тут стоїть, півчаса вже працює. Ну, тому ті показники точно будуть. 4,5, 5,5, 7,5. Ну і подивимось під капотом. Тут грязно. В пилі, в робочому стані, не мито, можливо, не зовсім презентабельно, але багато хто приїжджає і каже, да нам би оце, щоб ми все бачили, де запотівання, де то, де сьо. Ну ось, будь ласка. Ось, будь ласка. Ось відкрию, наприклад, бачок антифриза на рівні, прозорий, не піднімається, не булькає. Все добре. Автомобіль прогрітий до робочої температури. Все добре і з термостатом, і з помпою, і з прокладками і так далі. Кодування двигуна. Д дизель. 5-5 циліндрів, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана на циліндр, Т турбіна. Ремень ГРМ міняється раз в 160 тисяч по регламенту. Видно, що новенький тут ремінь обводний натяжний на генератор. За ним треба слідити, щоб він не порвався, бо може залетіти туди під ремінь і буде біда. Тому краще його регулярно міняти. Ну і тут видно, гляньте, в пилі, але сухий двигун. І ще одна особливість цих двигунів, наприклад, в порівнянні з тим же ВАГом, що вони сухі. Не тече з них, не димить з них, як у того ж ВАГа. Єдина особливість, це коли відкриваєш кришку, і тут іде такий пар.
Ну, в принципі, це в усіх дизельних автомобілів. Ну, тут така конструктивна, він так закручений. В усіх. У нас дуже багато з такими двигунами Volvo, у кожного так. Тому не лякайтесь, спеціально вам показав і розказав. Ну, навіть на холостих, гляньте, аж притягує кришку. Форсунки, хто не знав, по 500 тисяч ходять. Увага, так не ходять. Турбіна 500-400 тисяч ходить. З екологією проблем не буває в цих двигунах. От у нас на практиці жодної машини, там у нас приїжджають вони до 300 тисяч, у нас проблем не було. Там такий потужний двигун, потужна турбіна, надув такий потужний, патрубки. Все дуже правильно, грамотно зроблено, продуває його і не буває з цим питань. Можна принудительно включати регенерацію сажевого фільтра. Лампочку, щоб замінити, дуже просто. Вистрикнув оцей штирьок, фара видвигається, поміняв назад і все швидко. Навіть можна вночі на трасі, якщо зупинився, самому зробити без освітлення і без фонариків поміняти лампочку. Ось робота, класна робота двигуна. Кришка, да? Гляньте, от 11-го року автомобіль, гляньте, не облізша, не потріскана, якісний матеріал. Перевертаємо сюди. І тут бачимо ось цей уплотнитель, ось цей такий поролон. Він, гляньте, який якісний. Шумопоглинаючий, не сипеться, не облазить, як, наприклад, японців у Мазди тої самої і так далі, що прям сипеться там труха. А тут ось вам і підхід в проєктуванні якісних автомобілів. І тому такий автомобіль дешево не може коштувати. Чому? Тому що в закупці ці автомобілі дуже ціняться. Розмитнення на них, звичайно, дорожче, 2 літра дизель все-таки. І в Європі теж вони ціняться, за дешево їх не продають. Я говорю, що дешеві обслуговування. Ну, дивіться. Цей автомобіль, ну, база там, ходовка така, як у другого фокуса. Тут нічого, це ж недорого, недорого. У другого. Єдине, наприклад, так як двохлітровий дизельний двигун, то тормозні диски тут більші і супорта, гляньте які. Прям на пів колеса закривають. Теж більші, і тормозні колодки більші. Тут трошки дорожче буде. Але за рахунок потужності двигуна. Зато тормоза тут класні.
Кузовні елементи, ну, звичайно, це одиничні випадки, там колись, можливо, у когось попаде, там щось десь щось там розбив чи зацепив. На розборках дуже-дуже-дуже їх багато, тому з цим проблем не буває по цим машинам. Ну і знають їх дуже, дуже добре знає, кожне СТО може їх обслуговувати, ремонтувати. А тому і недорого в обслуговуванні. А тепер давайте порівняємо з конкурентами. Хто у нас? Шкода Octavia, Volkswagen Golf, Renault Megane, Opel Astra, Peugeot 308, ну, можливо, ще хтось. В чому перевага цього автомобіля? Кузов, двигун, мотор, шумоізоляція, якість матеріалів. Мінус цього автомобіля, він, мабуть, з усіх названих моделей в салоні найменш об'ємний. Це за рахунок якості матеріалів, за рахунок безпеки, ну і так далі. Це, можливо, єдиний мінус. Ось все, що хотів розказати про цю модельку, про цей екземплярчик, який ми привезли з Швейцарії. Розмитнили, автомобіль готовий до першої реєстрації. До речі, ось рядом МРЕО. Ціна першої реєстрації буде коштувати близько 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%, і номера, техпаспорт, експерт і так далі. Ось наша компанія. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Кожен тиждень нові поставки. Кожен тиждень ми ці Volvo привозимо. Різні моделі, є з чого вибрати. Тому, наприклад, хто хоче V50, 2 літра дизель автомат, у нас їх зараз в наявності 5 штук. Хто хоче з двигуном 1,6 дизель, у нас їх в наявності штук 10. Хто хоче V70, наприклад, у нас в наявності їх 4 штуки. Ну і так далі, і так далі. XC60, S60, V60, ну, хватає всіх. Є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Телефонуйте, розкажу умови. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Приїжджайте на тест-драйв, рекомендуйте друзям і слідкуйте за анонсами. До зустрічі!